Набридло постійно міняти ці картриджі? Наступна інформація для вас. Зараз ми з вами розглянемо бюджетний магістральний фільтр самопромивний, який має вбудований редуктор тиску від компанії Resideo. Аналогічно моделі FF06, які є в нашому профілі, основна задача його – не допустити в вашу оселю бруд. Також ця модель має вбудований редуктор тиску, пружинний, який працює в статиці. Це чудовий вибір, коли у вас обмежений бюджет, але ви хочете якісний виріб. Також, якщо у вас обмежене місце для монтажа всього окремо. Третє, це якщо вам треба захистити оселю від надлишкового тиску. Він витримує 16 атмосфер входящого і видає від 1 до 6, в залежності, що ви налаштуєте. Завод-виробник вже налаштував на 3 атмосфери. Ще дешевший варіант може з часом некоректно працювати, або ж взагалі вийти з ладу та потребуватиме заміни. Такий виріб є і в латунному корпусі для гарячої води.